Нещодавно до нашої школи завітали Беннет Конесні та Едіт Голлер, молоді американці, які присвятили себе збереженню старовинної, але живої традиції американської фолк-музики, якою вони професійно займаються майже все своє життя. На концерті Беннета і Едіт школярі змогли прослухати пісні, які вони ніколи не чули раніше, у їхньому чудовому виконанні, а також спробувати грати на банджо, гітарі чи скрипці. В свою чергу учні заспівали для гостей українську пісню «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела», а учениця 8 класу Катерина Гичко виконала музичний твір на скрипці. Беннет та Едіт співають пісні з усіх куточків США і грають старовинні танцювальні мелодії на різних музичних інструментах, таких як гітара, банджо, скрипка та контрабас. Але їхній особливий інтерес – це пісні, які у всьому світі співають під час роботи, так звані work song – робочі пісні. Після закінчення коледжу Беннет отримав надзвичайно престижну стипендію Томаса Уотсона, яка дозволила йому цілий рік подорожувати світом, вивчаючи робочі пісні трьох континентів. Цікавість Беннета і Едіт до робочих пісень має і цілком практичний аспект. Вони володіють невеликою сімейною фермою у штаті Мен, де вони вирощують часник, чай і кулінарні трави. І, звичайно, під час роботи вони співають і навчають співати інших. Кожного року вони запрошують до себе всіх бажаючих попрацювати на свіжому повітрі і навчитись нових пісень. Едіт походить з легендарної у штаті Мен родини Голлер, де всі її члени змалку виступають на сцені, співаючи і граючи традиційну американську музику. Крім того, вона архітектор за фахом і також працює у цій галузі. А разом вони мають ще півдесятка хобі. Починаючи з вітрильних кораблів, свою професійну діяльність Беннет розпочав юнгою на вітрильному кораблі і закінчуючи паперовими витинанками, які створює Беннет.